Доля мені щастя віщувала, доля говорила про любов, довго ці пророцтва не збувались, в них розчарувалася я знов. Раптом це пробіщення здійснилось, них щастя спалахнув в очах. А може, то мені лише наснилось, може, кохання було лише у снах, Та навіть якщо це був тільки сон, я була із коханих, буні сон, це значить, що зустрінемося знов і запалає у серцях палка любов. Доля мені щастя віщувала, доля говорила про любов, довго ці пророцтва не збувались, в них розчарувалася я знов. Раптом це пробіщення здійснилось, них щастя спалахнув в очах. А може, то мені лише наснилось, може, кохання було лише у снах, Та навіть якщо це був тільки сон, я була із і скоханий сон, це значить, що зустрінемося знов і запалає у серцях палка любов. Доля мені щастя віщувала, Доля говорила про любов.